Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. І сьогодні я хочу продемонструвати найкращу атакувальну партію Магнуса Карлсена, на мою думку. Треба сказати, що Магнусу Карлсену в цей момент було 13 років, партія була зіграна в 2004 році, але в нього в той же час вже був гросмейстерський рейтинг. Давайте подивимося цю партію. Я буду робити також зупинки, щоб дати можливість вам знайти кращий хід. Магнус грає Е4, С6. Захист Каро-Канн. D4, D5, кінь С3, чорні б'ють на 4, кінь б'є 4. Слон F5. Ну, треба сказати, що це найбільш популярний хід, слон F5. Також зустрічається часто хід кінь D7 і кінь F6. Ну, треба сказати, на цей хід можна поставити таку паску ферзь Е2 і на кінь F6 такий симпатичний мат кінь D6. Ну, на цю паску багато хто попадається там, ну, на рівні початківців, так що це можна взяти на озброєння. Слон F5, кінь G3, слон G6. Ну, тепер білі захоплюють простір ряда H4, загрожує слона. Чорні змушені грати H6, H5, кінь F3 спочатку, кінь D7, тепер H5, слон F7, цей слон вимінюється. Ну і білих така позиція з просторовою перевагою, але чорні надійно контролюють центр, Е6, пасивно контролюють, але позиція надзвичайно міцна в чорних. Слон F4, кінь F6, ну і білі закінчили розвиток своїх фігур. Всі фігури вгорі, чорні трошки стоїть у розвитку, слон E7, але білим не так просто нащупати слабості в позиції чорних. Кінь Е4, ферзь e5, нападаючи на пішака 2. Білі мають його захищати, король b1. Тепер можна зробити або довгу рокіровку, або коротку. Ну, довга рокіровка тут не дуже добре. У випадку довгої рокіровки білі би грали, наприклад, кінь d6 і цей <clears throat> слон на d6 контролює чорні поля, і король чорних почуває себе не дуже добре.
Тому коротка рокіровка, кінь F6, кінь F6. Тепер ми маємо позицію з різносторонніми рокіровками. Кожна сторона рокірувала свою сторону. Як правило, в таких випадках кожна сторона намагається організувати атаку на короля. Ну, наприклад, в такій позиції часто грають, наприклад, подібні ходи, як G4, але цей хід можливий, між іншим, в цій позиції, який веде до гострої боротьби, але чорні, наприклад, після такий хід не так добре. Треба грати з цією турою. І з ідеєю на кінь 2 зіграти ферзь F1 і на кінь H1 слон б'є 6. Ну, також можлива така гра, <clears throat> але чорні повинні тут зіграти після ферзь F5, і у них така досить міцна позиція. Карлсен грає кінь E5, <clears throat> тура D8. Тура стає напроти ферзя. Ну, ферзь почувається незручно, загрожує, можливо, C5. І білі відходять на Е2 ферзем. Ну і тепер чорні допускають помилку, після якої вони попадають в все-таки скрутне становище. Ну, тепер можете поставити відео на паузу і спробувати зіграти як Карлсен, як би тут зіграло. Ну, якщо ви знайшли хід кінь G6, то я вас поздоровляю. Це найкращий хід цій позиції. Тепер чорних виникає досить неприємна ситуація. Ну, брати того коня не було потрібно, хоча це поки що не очевидно, чому це не добре. <clears throat> Кращий хід був все-таки зіграти тура F на E8. І після кінь E7, кінь E7. Білі б'ють на C5. Тепер проблема, що бити не можна, наприклад, на D1. Наприклад, тура б'є D1 не буде кращим ходом, тому що після тура б'є D1, ферзь C5, слон D6 і білі перемагають. Ну, тому треба тут тура D7, тура б'є D7, ну і слон Е3.
Ну і ця позиція з перевагою білих. Ну або слон d6 також. Але кінь g6. <clears throat> Чорні взяли на g6, але після цього ходу вже порятунку немає. Ферзь б'є 6, король h8 і білі б'ють на g6. Ну, тепер король в коробочці, ну, виглядає досить дуже зле. Ну, треба сказати, що в цій позиції не можна було бити слона, тому що чорні грали кінь d5 і вигравали фігуру. Аже. <clears throat> Ну, але чорні, коли йшли на цю позицію, вони розраховували на хід кінь g8. Ну, тепер ви можете поставити відео на паузу і спробувати знайти наступне продовження, як зіграв Магнус Карлсен. Якщо ви знайшли хід слон b6 і після удару пожертвували туру, то я можу вас поздоровити, це продовження виграє. Хоча тут треба ще далі рахувати варіанти. Справа в тому, що після кінь б'є h6, ферзь e7, загрожує мат на 7. Ну і чорний тут єдиний хід кінь f7. Кінь f7. Тепер питання, як продовжити атаку. Карлсен б'є на f7. Треба сказати, що також досить сильним був хід ферзь f6, король g8 і тура h1. Справа в тому, що чорних тут є ще хід кінь a6. Справа в тому, що тут слаба перша лінія. Немає тут форточки у білих і бити коня не можна. Але є хід ферзь e7, нападаючи на мат, на r7. І тепер на кінь f7. Тут потрібно знайти потужний хід тура h3, підключаючи туру. Ферзь атакує білих і одночасно захищає поле Е1. І тепер загрожує взяття і тура h3 <clears throat> зі швидким матом. Але Карлсен побив на f7.
Тепер загрожує неприємне тура H1, ферзь G5, тура 7 з матами. Що не король G7? Якщо б зіграли б ферзь B6, прикриваючи шосту лінію, тоді ферзь E5 шах, король A7 і тура H1. Веде до перемоги, тому що, наприклад, на король G6 тут можна і просто підключити туру, наприклад. Тура H3. І незважаючи на зайву туру, чорним тут не захиститися. Наприклад, тура б'є на F7, тура G3, король A7, ферзь H5. Ну і тепер програється ця тура. Білі легко перемагають. Король G7 було в партії. Тура D3. Ну, тобто перевід тури і підключення в атаку, воно вирішує. Тепер, якщо чорні спробують взяти ферзя, ферзь B6, тоді можна дати шах. Забирається це і після D5 позиція абсолютно безнадійна. Справа в тому, що пішака бити на F7 не можна, D5 також. Наприклад, за шаху. А білі загрожують просто догнати пішака на сьому лінію і легко перемагають. В партії вже було тура D6, тура G3 шах, тура G6. Ну і тепер теж можете спробувати знайти виграш. Поставити відео на паузу, це така корисна вправа на розрахунок варіантів. Карлсен діє тут дуже точно, він грає ферзь 5 шах, єдиний хід, який виграє. Король F7 і тепер ферзь F5. Ну, білі хочуть забрати туру шаха на G6, а на хід тура F6 білі просто грають ферзь D7 шахмат. От така прекрасна атакувальна партія Магнуса Карлсена. Надіюся, вам сподобалась партія і відео також. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого!